Привіт, друзі! Український ведучий і один із продюсерів фільму "Потяг у 31 грудня" Юрій Горбунов прокоментував свої політичні амбіції. Як зізнається зірка в інтерв'ю ютуб-проекту ТСН наодинці, насправді він не зміг би змінити свою кар'єру та піти у політику. Юрій стверджує, що дуже любить займатися продюсуванням, тому не планує кидати цю професію. Ведучий переконаний, що йти у владу потрібно лише тим, хто робить це усвідомлено, а не заради простої мрії. Мені подобається усе, чим я займаюся. На жаль, політика, як на мене, нікому не приносить позитивних результатів. Людина, щоб піти в політику, повинна хотіти займатися політикою. Якщо ти йдеш у політику набрати собі балів, то це інше завдання. Крім того, Юрій розповів про ставлення до президента України Володимира Зеленського. Знаменитість каже, що до війни він мав тісні робочі зв'язки з тоді ще гумористом, але зараз вони припинили часто бачитися та спілкуватися. Щоправда, їм обом досі приємно інколи перетинатися на публічних заходах. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.